Привіт, я Горпинка, чим можу допомогти?
Ми розуміємо, що це означає.
Да, да, да. Чесно, логотип, от логотип для мене просто теж.
Він, ну, фігня.
Це усі.
Ну, це класно, якщо це дійсно так працює, як я придумав.
Господи, це генії придумали просто. Це не люди, це генії. Друзі, субота, п'ятнадцяте червня, п'ятнадцята п'ятдесят вісім, і ми з Михайлом зробили для вас розбір крутих сайтів. Сідайте та ловіть інсайти. Отже, хто перший раз на, на нашому каналі, на цій рубриці, то ми так трішки вас загайдемо. Я буду дивитись сайти і розбирати їх з точки зору візуальної складової, брендингу, там правил ю ай здебільшого, а Михайло
З точки зору маркетингу.
буде читати текста, дивитися, що все працює так, як має працювати. Да. І, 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 і перший сайт на сьогодні – це сайт, який називається «Не дрібниці». По традиції я перший почну і поділюсь своїми враженнями з точки зору візуалу. Мої враження дуже-дуже приємні, тому що видно, що робота зроблена по брендингу колосальна. Тут дуже класні ілюстрації. Видно, що вони кастомні, видно, що запарились над ілюстраціями. І в них, скоріш всього, є якась ще метаф- метафорична історія. Бачимо, що да, чайник перетворений в квітку, і ще й квітка зав'яла. Кольори дуже цікаві. Класний, класний дуже оцей шрифт.
Угу.
Давай почитаємо текст, про що тут взагалі йде мова.
Про що це взагалі сайт? Навіщо ми його відкрили? Не дрібниці, твої думки, емоції, відчуття.
Ти бачиш, твої думки, емоції, відчуття, стрілка не дрібниці.
А, окей.
Тобто оце не дрібниці.
Але зрозуміти, про що цей сайт, зразу нам не вдається, так як тут немає ніякого сабтайтла, зазвичай це все так робиться. І тут пише, це безпечний простір, допомагає підліткам розібратись в стосунках, переживаннях. Телеграм-бот, консультації, практична інфа.
Спробувати. Ну, психологічна підтримка якась.
Добре, що це є? Це є психологічна підтримка в Телеграмі?
Чекай, чекай, чекай. Схоже на то. Телеграм-бот, який дозволяє перевірити емоційний стан. Ну, я піддивився в навбар і бачу психоло... психологи ні, психологині.
Ветеринаров, ветеринаров, ветеринаров.
Ну, відповідно, це якась історія про mental health. Ну, і бачиш, які загострила війна, і ще для підлітків. Тому, напевно, такий брендинг тіктокерський, різнокольоровий, що підліткам було цікаво це все діло розглядати.
А, та-та-та-та-та.
І знову бачимо ілюстрацію. Заплутані наушники – це найбільша психологічна проблема, напевно, <laughs> яка може трапитись в людини, коли ти достаєш їх, а ну ми вже всі з AirPods на блютузах ходимо. Ну, знову ж таки, я по візуалу ще раз кажу, класно, що різнокольорово, ну це реально, типу, приємно розглядати. І дуже цікаво в них бачиш рішення, що в них така цікава сітка, в них десь третина екрану зліва в деяких блоках виділена на, типу, заголовок, а з правого боку ми вже бачимо, власне, сам контент.
І мені подобається. Я такого ще не бачив, і чомусь воно мені так якось е, окремо
Да. Дивись, які ілюстрації. Це така історія, що якась банда едженсі чи Федорів, да? Типу, на рівні з трешом.
на рівні з...
Психолог Ростислав, психологиня Романія.
Я знаю цих всіх людей.
Серйозно?
Да, всіх трьох.
Це львівське, напевно, да?
Напевно.
Наші психологи свого життя присвятили... А, половину свого життя присвятили вивченню своєї справи, точно знають, про що говорять. Пам-пам-пам, прямі етери, поки їх немає.
Ну, структура е, класна, тобто вони ознайомлюють взагалі з ідеєю, далі переходять До е, принципів. Після принципів е, про фічі, яка в них основна є, це Telegram-бот, про людей, які е, стоять за цим продуктом там, чи цим сервісом. Далі трохи фічі і F A Q.
А тут цікаво, важливе питання. Дивись, слайдер, тобто, бачиш, внизу пагінація.
Чи це тема блогу?
Радий за тебе, але не від усього серця. Це тема, тема проблеми якоїсь, чи що за тема?
Та-та.
Окей. Це така анкета собі, і ти можеш по кожній темі пройтись, напевно, і звіритись.
Це не анкета, це блог.
Оце, ну хіба що це блог дуже креативний в рамках слайдера.
Це ж для TikTok аудиторії. Люди слай...
Ну, make sense. Ну да, люди не звикли читати газети ось ці, їм треба швидко.
е...
Потрошки тексту дозовано і швидко.
вони всі переглянули. А далі F A Q.
<laughs> Дивися, класно, класні, класні ілюстрації, все інтерактивне.
Ну, реально класно. Е, ну, давай тако. Це що? Цей лендінг, він для нас зрозумілий. Люди зробили лендінг для, для підлітків.
Підлітків. Ще що цікаво, я додам такий коротесенький коментар, що ці ілюстрації, вони насправді дуже легко створюються навіть не ілюстраторами. Тут просто, ну, якби пеном або цим таким олівцем в фігмі можна відмалювати, взяти фотографії AirPods і просто обвести їх цим пеном. І в тебе вийдуть такі цікаві ілюстрації. Тобто в певних е- сайтах, де потрібно такий брендинг, да, ніби це людина намалювала, така собі просто ніби на листку паперу намалювала людина така, як я, як ви, демонструється людяність, простота, можна реалізувати самому власноруч, дуже-дуже-дуже класно.
Ну, але це ж тіктокерська тема. Давай тоді будемо дивитися в mobile версії, а не в desktop.
І дивимось на це як девелопера,
Так, подивимося на це як тіктокери зі свого телефону.
як тіктокера.
І воно виглядає, ну, не менш цікаво. Якщо скрол вниз.
Але тут немає цієї стрілки, яка е, тобі проводила продовження оцієї фрази, да? Твої думки, емоції, відчуття. Стрілка не дрібниця, тут воно трошки ніби обривається.
Угу.
Ну, вертикальна композиція, все просто перейшло в вертикаль.
Класично. Тут без вражень. Це не mobile first штука.
Ну да, видно, що це під десктоп зроблено, тому що креативні рішення на десктопі, на мобайлі дуже, ну, простенько, да.
Під десктоп, да. Маленькі, маленькі букви і кнопка Accessibility взагалі не під пальцем. <laughs>
Ну, може ще зробити знижку на те, що може все ж таки з мобайла воно якось по-іншому відкривається, може воно там щитує якийсь певний нюанс, що ми це дивимося через десктоп.
Угу.
Давай тако, фіналочка, оцінка. Е, мені по візуалу, напевно, дев'ять з десяти, враховуючи знов, в кого вони ціляють, як вони позиціонують себе, да. Запам'ятовується броско, яскраво, креативно. дев'ять з десяти, думаю, по візуалчику поставлю.
Ну, мені подобається візуал повністю. Якщо би я був на десять років молодший, мені би це дуже сильно сподобалось, і я би не звернув увагу, на яку я зараз звертаю увагу, що тут немає, ну, пруфів. Ми бачимо, окей, презентацію проекту, але як це комусь допомогло, якійсь людині там, чи підлітку, чи як, чи да, чи як якийсь підліток прийшов і скористався.
Ага, success stories якісь.
Ну, тобто, як це виглядає, для мене ще цей е, етап, він трошки в сірій такій зоні, що не дуже добре впливає на мій емоційний стан. <laughs> Але з точки зору дизайну,
Ну, ти думаєш, як прагматична доросла людина.
так, зараз мені, мені включився недовірливий підліток, бо довірливий підліток, да, він клацає на все, що вилітає.
Ну, ми тільки внизу тут розуміємо, що це така більш, а як це?
Ну, ми вже розуміємо, ми розуміємо, що це означає.
Да, Да, да. За підтримкою U N F P A. Оцінка.
десять з десяти, звісно, класно. Класно, що таке взагалі робиться.
Файно, дивіться. десять з десяти, геніально.
А реально люди включені в процес, і вони дійсно хотіли робити те, що вони зробили, і щоб воно виглядало так, як воно виглядає. Ну, тобто це не якісь відмивання грошей.
Я думаю, в них інста ще дуже класна, якщо в них інста, потім, потім якось подивимось.
Ну, ми не будемо вже рекламувати, але ви можете собі прорекламуватися.
Не дрібниці. Англійською not trivia dot com dot U A.
До речі, це ще теж така штука, коли домен називається не так, як сайт, сайт запам'ятовується взагалі не ок, ніколи так не треба робити.
Це не дуже ок, це не дуже ок.
Це реально дуже тупа помилка, яку можна зробити, так як ви відбиваєте в собі, ну, для себе дуже велику частку трафіку. Люди, які просто вас не згадають, як вас знайти, от і все.
В Гуглі вводиш не дрібниці, тобі взагалі щось рандом не покаже.
І що? Ну да.
Забираєш пару балів.
Забираю бал.
<laughs> Окей, go next. Це вже законно, що мені не дають можливості відмовитись?
Не добре зробити?
Ладно.
Все, вже все добре.
Інтеркаса. Ну, що, я щось таке чув. Десь таке щось я бачив. Е, готовий набір платіжних інструментів для вашого бізнесу.
Ніколи не чув.
Ми підберемо методи та валюти з урахуванням вашої бізнес-моделі, сфери та географії роботи. сі ар ем-очка, правильно?
Набір платіжних інструментів для вашого бізнесу.
Підберемо, да, з урахуванням вашої бізнес-моделі.
Вже хочеться ригати. Реально. <laughs> Ну, і ви дивитесь, ви теж не розумієте, про що це. Тому не треба тут.
Прийняті платежі, виведення коштів, мої каса. Е, готовий набір платіжних інструментів для вашого бізнесу.
Давай, що це? А, це ж компанія готовий набір платіжних інструментів для вашого бізнесу. Що це?
Ні, я взагалі не можу зрозуміти. Окей, у нас, от у нас бізнес є. У нас є бізнес.
Ну, готовий.
Один, два, три, деякі є.
Ну, такий. І нам треба готовий набір інструментів. Готовий набір.
Це WayForPay?
Ми підберемо методи та валюту. Тобто вони готовий набір платіжних інструментів, але вони ще будуть підбирати щось.
Найкраще для нас.
Рухаємося. Давай, давай далі.
Слухайте, ну да. Давай по візуалу я також пару слів скажу.
І зразу така call to action почати підключення. Давай.
Да.
Ми не знаємо, що, але давай будемо підключати.
Під'їжджайте, підключайте. SaaS продуктова історія, але максимально слабенька.
Дуже слабка, без social proof, без цього.
Дуже слабка. Безлика, безлика, без social proof, максимально не викликає, ну, вообще жодних емоцій, поки нема що коментувати. Е, дивіться, що ми можемо навести на продукти, ми бачимо платіжні методи, банківські карти, Apple Pay, Google Pay, альтернативні методи.
Може, це merchant?
Так от я думаю.
А вони, напевно, бояться цього слова, бо думають, що ніхто не розуміє.
Ну, оце, коротше, з точки зору X, це дуже тупо робити усі сервіси на початку.
Ще й на початку, так. Да.
Це отут от пусте місце, я сюди вставляйте. Люди читають зверху вниз, зліва направо, і завжди call to action справа внизу або внизу.
Яке ніхто не буде клацати. Може, це не клікабельно.
Це гл... Ні, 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 ну от воно нас веде на сервіси, і ми тут собі вже дивимося. Давай тоді поскролимо ще головну.
Давай. Зразу треба показати клієнтів, хто з ними працює.
сто відсотків логотипи.
Якщо з ними ніхто не працює, то чому готовий бізнес повинен працювати з готовими платіжними рішеннями?
Відгук.
Ну,
Давай, рішення для зручного приймання платежів. Безпечна оплата, висока конверсія, швидкий старт, підтримка. Приймання платежів. Ну це WayForPay, Фонді, Інтеркаса.
угу. Ну, merchant, це називається merchant.
Мерчант, ну мерчант, да. Іконки, ну цікаві, цікаві, да, такі блюрні. Ну ці карточки привабливі, чесно скажу. Ну вони такі свіженькі.
А ті карточки взагалі на блюрі висять.
Оці.
І ще на два D.
Ну, є контраст певний в графіці, це правда. Не допрацювали.
Це дуже дешево. Це...
Це про них, про нас, партнерська програма. А тут що таке, дивись? Повернутися до вибору регіону. А для чого це так аж тут тримати?
А ми звідти прийшли.
Ну, вот головна, а це де ми?
Тут дві, дві головних.
Так, окей, давай, це все міняє зараз, так от дивимось.
Ідентичні. Міняємо зараз. Тут дві головних, бо тому що U R L навіть не міняється.
Між...
Дуже дивно.
Міжнародний платіжний агрегатор, сто валют, сімдесят методів, сто п'ятдесят країн.
Ну, трошки краще. Але можна було би клієнтів сюди додати. Без клієнтів, типу, треба зразу клієнтів додати.
Ооо, shit, слухайте, то це взагалі інша історія, тільки я вже назад не можу повернутися. <laughs> Тобто ми можемо тут класнути кудись, поки не будемо.
Нам треба вибрати, та, з якими нам потім працювати сервіс.
А, і все, тобто у нас перші два блоки просто міняються.
А ну, вибери Європу або Африку. А давай Азію.
Азія. Воу, така що, дуже Shopify vibes. Shopify vibes дуже сильні.
Та, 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 це тоді свіженький сайт. Оце Shopify, вони там викотили, ну, п'ять-шість місяців тому цю штуку.
Ну да, да, да. Обираємо ще країну, давай.
Тут референс був, знаєш, вставлений e-commerce, і він такий, що таке найкрутіший e-commerce дизайнер, думає, Shopify.
Ну да.
І давай йди сюди, ці референси.
Давай беремо Вірменію.
А, і доступні платіжні методи.
Ти дивися, скільки воно інтерактивно, клас. Азію підсвітило крапочками Азію. Вірменія, дві кра... Вірменія займає на карті дві цяточки, щоб ви розуміли.
Треба показати.
Розподіл методів за популярністю. Ага, це як, типу, в Вірменії проходять онлайн-платежі. п'ятдесят три відсотки картою.
Це аналітика. Ну, крутий сайт. І все.
А для чого ми це зараз зробили, до речі?
Не знаю. Це, це кваліфікація своєрідна, тобто метод.
Почати підключення. А, все. Типу ми обираємо і потім почита... починаємо підключення, натискаємо.
Розумієш, ти як готовий бізнес, шукаєш готове рішення, пакет інструментів, і ти думаєш, так, я буду продавати там в Африку, і я буду продавати там на Алжир.
На Африку, умовно, да?
Я бачу, що в Алжирі дуже добре картки рухаються, Visa, MasterCard і Pay, UnionPay.
Visa, UnionPay.
Ну це...
Це ж база в Switch працює на Visa MasterCard.
Да, UnionPay не знав. І ти собі вже, типу, зробив research такий, і кажеш, окей, і заповнюєш заявочку.
Угу. І пішов залітати всередину, да?
Ну, принаймні поспілкуватися. Ну, це підштовхує до якогось decision-making.
Угу. Але чому не зразу цей екран, а от такий спочатку? Він, ну, насправді воно майже непомітно.
А,
Я так думав, а що, що?
оця штука, це альтернативний тоді виходить.
Ну так.
Бачиш, у нас є альтернативні,
Ми не можемо класнути. Альтернативні. Ну це для А Б тест. Ні, ну це не для А Б тест.
ну, може, ну та, це не A B тест.
Коротше, можливо би ця річ була би зліва така, яка, знаєш, відкрита.
Залишимо віджитом.
Виберіть регіон. От воно тако висить, тебе там планетка, іконка, і виберіть регіон. І постійно в тебе вона стільки зліва внизу. Бо тако навести, повернути, повернутись, куди повернутись?
Ну, ми не побачили цю штуку.
Я ж ніде не був, щоб нікудись повертатись.
Угу.
Ну, по візуалу я погоджусь, це дуже-дуже-дуже прості дешеві рішення. Оці там Figma Community заходите, пишете three D Icons, і вам такий сет випадає, просто красити його під свій бренд. Це також там в Гуглі знайшли карточки. Оці штуки теж пишете в Гуглі там Bitcoin three D Icon, вибираєте Transparency, все, і у вас отакі будуть іконки. Тобто це такі карточки робляться за дві хвилини, насправді. На фон кинули blur, shape розмили, до побачення. Немає тут нічого такого суперкреативного, але і при тому воно і не уродське. Ну, типу, просто окей. Ну, типу, норм. Е...
Да, воно прісне.
Ти не можеш прив'язати, ти не, ну, немає розуміння позиціонування цієї компанії на ринку взагалі.
Так.
Тобто, між чим воно стоїть і з ким воно конкурує. Хто є його конкурент? PayPal? Ну, не знаю. Тобто, треба тут поставити, що ви конкурент PayPal, або ви конкурент WayForPay, або іншого мерчанта, який працює в конкретній ніші під конкретну C A.
Щоб ми розуміли, чому вони краще, ніж WayForPay ті самі. Часто буває, на продуктових сайтах є блок з порівняннями.
Ну да, це S E O-шна історія, бо ти гуглиш конкуренти і знаходиш аналог.
Да, да. І ти бачиш просто, просто сторінка як стаття, як product page, там вся сторінка в порівнянні. От цей продукт і цей продукт, цей сервіс і цей сервіс, чим ми краще, чим ми гірше навіть. Ну, тобто, якщо ви щирі і хочете ділитись усім. Жодного відгука, жодного клієнта логотипа я ніде не бачу вообще. От я зараз подивився там оці всі... Хіба що на Інтеркаса ще навести? У них там є якийсь dropdown.
Про компанію.
дві тисячі дев'ятий рік, окей.
Отако на диванах.
сімдесят плюс методів по всьому світу, погонів багато, цінності, підхід, Інтеркаса в ЗМІ.
Ворди.
Ну, в ЗМІ це вже хоч щось, знаєш, типу, окей. Ну, а де їх є відгуки є чи немає?
Це ж
Чесно, логотип, от логотип для мене просто теж.
дуже двоякі відчуття. Видно, що люди, ну, старалися, хотіли зробити, ну, тут продумано, реально продумано, там команда підтримки, технічне питання, що це не сайт, який зроблений там за два-три місяці, і він запаблішений. Він дуже довго вже працює, видно по ньому, по наповненості, він великий, але водночас він, ну, фігня.
Він великий, да. Оцінюємо. Мені здається, достатньо вже інформації для того, щоб оцінити.
Ну так, ми вже достатньо. Ну, тобто навіть оці моменти, хороший скрол, да, він цікавий, він динамічний.
Цікавий скрол. Цікаво, що багато кастомних ілюстрацій, типу.
Е- Є, да, всякі такі штуки, вони коштують грошей, але якось вони так запаковані, ця кнопка взагалі не працює.
Ну да, час, гроші. Я ставлю оціночку п'ять з десяти, може навіть чотири з десяти. Отако, чотири з десяти це, типу, трішечки нижче середнього. Ну і, власне, я сказав, чому вже.
З тобою погоджуюсь, я теж ставлю чотири з десяти, і чотири це тому, що не зрозуміло позиціонування цієї компанії на ринку. Тобто в мене немає можливості прив'язати її якось якором до конкурентів або до клієнтів, щоб зрозуміти, з ким він працює і порівняти, чи мій бізнес може якось налагодити це партнерство з цією фірмою. Думаю, рухаємося далі.
Go next.
Нагадаю тільки, що в нас ще є дизайн-чат, який називається Дизайн Колегіум. Тож запрошуємо вас знайти десь в описі посилання, доєднатися і дружити.
Ділитись проектами, підтримувати один одного, задавати питання і спілкуватися з нами. Тому залітайте.
Гаразд.
Гаразд, гаразд.
Це так Юлія Тимошенко, знаєш, така, гаразд.
Ги, г.
Негайно. Привіт, я Горпинка.
Але гаразд через гривня. А в неї ще навіть висять на вуха гривні. Привіт, я Горпинка, чим можу допомогти?
Я,
Гаразд – це безкоштовна онлайн-платформа для підвищення рівня фінансової грамотності. От, мені цього не вистачає, до речі.
я зразу це поняв. Ну, що це щось про фінансову грамотність, там гривня, е, і тут зразу онлайн-платформа у нас позиціонування.
Угу. Друзі, в кого проблеми з фінансовою грамотністю, напишіть в коментарях.
Сюди.
Я напишу теж, бо то, що в мене треба якийсь фінансовий консультант. Якщо є, то напишіть мені, хтось дивиться, може нас
Я хочу тобі зауважити, який в них е, домен.
зацініть.
Гаразд, банк gov крапка ua.
А це може апка державна?
Та, да.
Це ж домен державний.
Якщо це апка, онлайн, онлайн-платформа.
Ну, ну це, да, платформа.
Окей, по візуальчику, ну, дивіться, приємно, типу, простенько, але якщо це gov крапка ua, то відповідно це треба, щоб всім зайшло. Тобто це А усі.
Ну да.
Гарна дуже ілюстрація дуже цієї дівчини, яка гаразд, дуже в неї гарна коса, да, тому асоціація прямо у нас пішла з Горпинка, да.
Вона називається Горпинка.
Цікаво чому. Дивись, це клацається, пошук переводить.
А, відкрилася верхня ця.
Да.
І зразу анімація, бач, помінялася на такий smart
Помінялася ілюстрація наша. А чому іконка пошуку це як основний, от, ну, получається, call to action на цьому екрані, і він максимально неочевидний, він, він виглядає як частина ілюстрації.
call to action.
Я би, напевно, якось тут...
Ти можеш зараз щось шукати. Ану, натисни і буде там пі ен ел.
А що мені шукати? От я не знаю, що мені...
Що таке пі ен ел?
Ти думаєш, це цікавить більшість <laughs> цільової аудиторії? Тако...
Як сплатити кредит? Добре.
Ого, вона в шоці, таких слів ще не чула.
Добре, запитай, як закрити кредит.
Кредит. Блін, що спитати в неї?
Ну, нічого, це, це ж, це ж не чат джі пі ті, але вони намагалися щось, щось таке сюди просунути.
Де взяти гроші? Для чого тоді пошук, якщо немає відповідь на мої питання?
Для того, щоб вони, вони будуть бачити, що ти їм пишеш, і зможуть формувати.
Ти думаєш, це якось надсилається? Я на Enter натискаю.
Да, це, це зберігається. Зможуть отримати інфу від тебе. Воно зберігається, тому що, бачиш, state міняється ж.
Як оцінити?
Він, типу, дає response і дає тобі відповідь на те, що немає.
Ну да.
І вони зможуть доповнювати свій блог е, по тих питаннях, які ти задаєш. Ну, це класно, якщо це дійсно так працює, як я придумав, <laughs> то...
Мені це, ну, тобто, в мене зразу така, як це, завищення очікування, що це ей ай, generated, горпинка, чи як чат.
Та ні, нема. Ти що, ти, який ей ай?
Ну, анімація дуже приємна. Тут гарно появляється текст, гарно появляється наша горпинка.
Давай далі.
Дивіться, які тут анімації, лям, лям.
Блог.
Отак от збільшується все, градієнт по ховеру. Тут ще якісь на фоні наші блюрчики нас доганяють. Це ягодки отакі, от ці горпинки. Я так собі накрутив. Перевірте свої знання, пройдіть тест та отримайте персональну добірку статей. І це вже футер, все, двісті три блока на сайті.
О, це круто.
Раз, два, три.
Ну все, це ж онлайн-платформа з статтями. І все, у тебе все зводиться до статей. Або знайти статтю, або їх тут навігацію таку зробити, або пройти тест і отримати якусь статтю.
Ага. Туган Барановський, знаєш, хто це?
Ну, типу, це дуже відомий тип, але якщо ми його не знаємо, то краще це вирізати.
Ну, мені не стидно, що я можу зробити, якщо я не вчився на це.
Туган Баранов.
Гуглем Туган Барановський. Учений економіст.
Економіст, перший економіст Східної Європи.
Ну, так було зрозуміло, що це щось фінансово пов'язано.
Наукові теорії, якого визнали зарубіжні вчені різних шкіл.
Я думаю, не треба соромитися, якщо ви не знаєте Тугана Барановського. Але дивлячись наші відео, ви будете більш ерудованіші.
Ну, я чув його багато разів, і я не знаю, хто це.
Давай, окрім того, що ми продивились ці блоки, перевіримо знання. М-м, фінансове планування, давай. Я думаю, тут ми пришвидшимо цю всю історію. Та може в кінці щось буде, давай хоча б рандомно. А, все, тут правильно, неправильно.
Це просто тест. Да.
Окей, я понял.
Ну та й все.
Гроші.
Давай нам зараз нам тепер треба зрозуміти основну мотивацію, навіщо це зробили. А навіщо це зробили, ми можемо дізнатися у футері цього сайту. Побачивши логотипи, хто фінансував.
Ха-ха, таких немає.
Пише. Цей сайт захищена технологією капча, для нього застосовується політика.
Сайт для освітян Талан.
Про нас. Відкрий про нас.
Дізнайте більше про фінанси, знайдете відповіді на питання, перевірте свої знання. Тут є від відео.
Далі. Скільки тут переглядів? Натисни на YouTube.
дев'ятсот, дев'ять місяців тому, сто переглядів в місяць, Національний банк України. Ну, біда.
Чого це ж про нас сторінка взагалі?
дев'ятсот глядачів за дев'ять місяців на цьому?
Сторінка про нас. Це не сама популярна сторінка.
Ну. Ну окей, то таке. Хто створив? Ну да.
Проект.
Сайт гаразд був створений ен бе у любимі.
Активно. От, от і логотипи, які відкривають е, <laughs> всю, всю занавість, весь капот.
Да. Занавіс. Ну хорошо, ну гарно, класно, чудово.
Ну гарно, да, ну гарно, но... Е, е.
Але слабо. <laughs> Знаєш, типу, горпинка гарна, викликає приємні емоції, хочеться почати накопичувати гривні і більш е, свідомо ставитись до фінансів. Але чи цей сайт допоможе мені в цьому, я не знаю.
Я сумніваюся.
Я шукаю в пошуку хоч щось, що мене, мені підходить, ну, мені нічого не видає.
Коротше, це дуже сложно аналізувати сайти громадських організацій, де мотивація освоїти бюджет. І тут ми намагаємося ніби притягнути щось, когось за вуха, чого немає, тому що це, ну, позаринкова історія.
Чого немає, да.
Маркетинг тут не, ну, він ніяк не працює, тому що це позаринкова історія.
Добре, make sense.
Категорія освоєння грошей, ми в цьому не дуже спеціалісти.
Напишіть в коментарях, хто <laughs> не спеціаліст, <laughs> хто що думає про цей сайт, чи погодитесь ви з нами.
Що, типу, мотивація наша це зробити, що ці люди, які би сюди зайшли, мали би отримати, і ефективність вкладених грошей в цей сайт, бо тут насправді видно, що багато роботи вкладено в анімацію, в ці графіку, ефективність під питанням.
Ну да.
Але яка різниця? Ну, Швейцарія платить.
Е, я за Горпинку ставлю вісім з десяти. Брендинг, цей маскот, дівчинка, гарна концепція, цікаво.
Він сучасний, бачиш, ці, те, що ти любиш, е, отакі блюри, да.
Да. Блюри якісь. Ну да. Воно приємно.
Це може, може ти той бюджет освоїв.
<laughs> вісім з десяти Горпинці, а так, більше нема що сказати.
Так само.
І останній сайт на сьогодні — це Chimera. Stay connected, stay secure. Все, оце перший екран. Е,
І що таке химера? Cool, я дуже люблю таке.
да.
Першому, от дивись, що таке химера, якщо тут попапчик, який зразу тобі відповідає.
Ні, це, це, це на сторінка About Product, напевно, залетиш зразу.
Нікуди не залетиш мені.
Серйозно?
<laughs> От я дуже люблю.
Каже, дуже люблю таке.
<laughs> А тут, тут trademark, trademark тако.
Йой. Ага, контакти є. Дем, ну це погано, ну типу.
Ні, ну так зрозуміло, що це якась рація, яка каже stay connected, stay secure, безпечна рація.
Коротше, візуальчик топ. Дуже така продуктова сучасна штука. Мені зразу вайбе, хто знає, Teenage Engineering, є такі дуже круті, не чув про таких.
Я чув, але це точно не вони.
Ні-ні-ні, мені по вайбу їхніх сайтів схоже. Ну, в принципі, давай на Teenage Engineering.
А ну давай зразу, давай зразу покажемо, щоб не бути пустослівним. Поки крутиться барабан, запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал. <laughs> Та вони забрали, вони зробили редизайн.
Чекай. Е, так, заново, не Teenage Engineering, Opal камера. Я переплутав, тому що і то, і то дуже таке естетичні, сучасні hardware продукти. А, вот, ну я от таке мав на увазі.
Ну да, це дуже сексі.
Коротше, е, темне, темний фон, рендер продукта дуже такий сексі, з текстуркою, дуже детально пропрацьована три де наша продукція, і поверх така болдова, крута типографіка. Оце вайби сучасних hardware-продуктів. Топ, добре.
А китайська мова, як тобі? Давай зразу будемо в ній, будемо зразу в ній аналізувати.
А для чого китайська мова, до речі? Ні, десь це ю ей.
Це іконка перекладача.
Бо... <laughs> Да, да.
Господи, це генії придумали просто. Це не люди, це генії. Супер перший екран, добре. Мотивує дізнатись більше. О, що таке хімера?
І таке любимо ChatGPT.
Це універсальна система зв'язку для застосування у цивільних та надзвичайних ситуаціях. Ну, рація, простими словами.
А по чому воно вирівняно, так цікаво?
Оця? Ну, тут ми бачимо силова лінія, перша. І така красна строка використовується тут.
Ага. Ага.
Швейцарська така типографіка, дуже все модно.
Швейцарська типографія.
І тут такі колонки у нас, все по колоночках, все по канонах мінімалістичних естетичних продуктів.
І швейцарських грантів.
<laughs> Так, ну читати, да, типу, стійка до дії РЕБ, актуальна продукція на наш час.
Актуально.
Да, для застосування в цивільних та надзвичайних ситуаціях.
Ну, такими слайдами, як pitch deck зроблено, для того, щоб швидко могли інвестори або фонди ознайомитися.
Йо, дивися, бачиш оце, оцю іконку? Бачиш?
А от тепер, тепер бачу.
Опал, я тобі кажу, десь я таке бачив.
<laughs> Іди, іди сюди.
Тут один в один.
А на що вони це зробили?
Хто знає. Ну, очевидно, вони надихались опала.
А це бачиш?
Шахматна дошка!
Один в один.
Тупо злизали.
<laughs>
Був би я шахматною дошкою, я подав би на них в суд.
А тут тако оп-оп через гори.
Це воно показує, як система працює, правильно я розумію?
Ну та, що воно гори не блочить, що воно може перепригнути. Ну це класно, оце дуже прикольно.
А, а звичайна рація блочить?
Е, ну є перешкоди, звісно, вони ж цей.
Окей, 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 окей. Мене трошечки втомлює однакова сітка. Прямо дуже така однакова, як газету читаєш. Опа. <clears throat>
О, оце нарешті пішла і виробництво, да.
Тут, тут продукція, да? Виробництво продукції, чіп, чіпи, електроніка.
Це насправді е, дуже хороший сайт, презентація. Це не є продажний, та, це є презентація е, на домені.
Для інвесторів, да? І наші продукти. Ну да, ти тут придбати не можеш.
Презентація на домені з контактними даними.
Чекай, а ну, наші, ти натиснути можеш сюди? Наші продукти?
Ні, це один продукт. А, ні, все.
Ага, все, ти всередину впав. Тобто в них є Chimera G один Hand, Handheld Radio.
Треба було захайлайтити, да.
Це пер.
Тут краще зробити якісь підкреслення, що це лінк, і тут додати лінк цю.
Мені здається, занадто вони ту мінімалістичність провалились і трошечки вони технічні характеристики добре.
Тут за...
Ну, тут така, типу, таблиця, все зрозуміло.
Ну да, це стандартно.
Знову наші іконочки. Ну, виглядає вона дуже так.
У них дуже класно вона виглядає.
Текстура така, ну, виглядає.
Виглядає топово.
Страшно навіть дещо. Ніби це в якійсь грі, не знаю, в Сталкер.
Ну і все.
Така, така рація була б.
Все зрозуміло. Два е, веб-сайт на два слайди. Я би, може, більше додав продакт фоток. Але що хотіти? Ну, насправді, це презентація, вона виконає на сто десять відсотків свою е, функцію. Тут, напевно, можна було би додати call to action, який би, да, на якийсь, ну, не скільки pitch deck, а data room, де є вже їхні е, інформація про, ну, їхні фінанси, процеси і майбутні плани там по залученню інвестицій, якщо вони шукають такі інвестиції.
Це не для покупців ще раз. Pitch deck, може, ще якийсь. Угу.
В принципі, це би було завершено.
Ну, тоді мені, мені би хотілося, да, додати, можливо би покращити по візуалу, але якщо це все ж таки, да, не для... Коротше, це не бі ту сі, тобто це більш така презентаційна історія для інвесторів, партнерів, тому може окей. Але якийсь блок зробити яскраво жовтим, білим і пограти на контрасті. У нас просто наша, сам цей продукт темний, і на якомусь жовтому фоні якось його класно підсвітити його фічі, ну це було просто сексі ефект. Просто один блок на сайті хоча б. І воно би розбавило цю чорну одно, одно, одноманітну сітку, да, Але, ну, напевно, вісім з десяти, враховуючи то, як ми з Мішою зрозуміли, для кого що.
Ну і з поваги.
І та й таке, да, гарно. Хімерно, гарно.
Класно, класно. Е, бажаємо вам успіхів, якщо ви переглянете це. І що, ми рухаємося до...
Да, хімера.
Все, кінець.
Все, кінець. На сьогодні кінець, друзі.
Е, третє нагадування, підпишіться на наш телеграм-канал. Просто цікаво, як це спрацює відео, чи реально люди підпишуться, чи ні.
Да.
Ми ніколи ні за кого не запрошували. Ну і все. Ми ніколи нікого не запрошували, і цього разу ще раз, третій раз запросимо вас підписатись на наш телеграм-канал. І до зустрічі!
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.